Масові рейди Т Ц К продовжуються. В Харкові одразу три музичних гурти забрали просто під час концерту. Що кажуть про це військові, почуєте за хвилину. А також львівський блогер Юра Скайф виїхав з України після конфлікту з Т Ц К.
С'їб, як зараз напише багато. Не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, на жаль.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. В Україні співробітники Т Ц К продовжують влаштовувати масові рейди в публічних місцях та перевіряти документи у чоловіків. Зокрема, нещодавно в Києві концерт гурту «Океан Ельзи» закінчився облавою Т Ц К. Так звані рейди прокотилися різними містами України. Загалом мобілізаційні перевірки відбувались біля торгових центрів, у барах та спортзалах. У Львові навіть завітали на весілля. Десь не обійшлось без сутичок і затримань.
Але так само і обурились самим концертом, тому ж бійці, тому що ми за те, щоб було мирне життя, був бізнес, працювали кафешки і так далі. Ну, але вже, даруйте, масові концерти проводити під час війни. Ну, якщо, ну, це трошки, на мій погляд, пірувати під час чуми. Концерти давати треба тихенько, і то десь по госпіталям військовим.
А згодом стало відомо, подібна ситуація відбулася в Харкові. Як повідомляє телеграм-канал «Сата зухвало про музло», до харківського клубу, де мали виступати три музичні гурти «Тру Таф», «Ґрунт палає» та «Мордокс», завітали представники Т Ц К. Близько двадцяти людей перевіряли документи як у музикантів, так і у глядачів. Деяким чоловікам одразу вручили повістки.
Ну і люди, які йдуть на концерт, платять за квиток. Я, я не, не, не залажу в кишеню до людей і не хочу сказати, ви все маєте віддавати на фронт. Але з іншого боку, якщо не витримає українська лінія оборони, сюди прийде ворожа армія, яка не має жодного гуманізму, жодних сантиметрів, і тут буде просто терор, жах і руський мір во всій красі, який він нам привідкрили на міліметр. Його в Бучі, Гостомелі, Ірпіні, ті, хто ще пам'ятає, у нас дуже коротка пам'ять.
В Харкові накрили концерт, забрали Тру Таф, забрали телефони, медж...
Менеджера не пускали. Забрали також учасників інших гуртів, які мали грати. Покрутили відвідувачів також. За словами очевидців, рейд був з двадцяти плюс представників Т Ц К та поліції. Затриманим видали повістки. Звукорежисера концерту відправили на навчання, зазначено в дописі. Наступного дня музичні колективи мали долучитись до благодійного концерту у Києві. Проте, як пише організатор події, через форс-мажорні обставини три гурти довелося прибрати із запланованої програми концерту в столиці. Друзі, на жаль, через форс-мажорні обставини, які не залежать від нас і на які ми не можемо вплинути як організатори, три групи «Ґрунт палає», «Мордокс» та «Трутаф» не зможуть виступити.
Які концерти можуть бути під час війни? Ви мені скажіть. От, але ну це ж ну не стільки до людей, люди скучили, можливо, за якимось святами там. Е, мені сам організатор і сам виконавець. Можна обійтись без павлінних оцих овацій, можна обійтись трошки скромніше або свою енергію спрямувати дійсно на перемогу. І так має кожен українець. І
Член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки нардеп «Слуги народу» Олександр Федієнко заявив, рейди працівників Т Ц К пов'язані з тим, що командири звертаються з запитом щодо поповнення особового складу.
І Міністерство оборони, Генеральний штаб, і взагалі військові повинні більше цивільним, не військовим, але військовозобов'язаним громадянам України розповідати і казати, інформувати, що все ж таки, які відбувається на війні, які там стани і так далі. То вирішив нагадати, ну дивіться, у нас є проблема в тому, що у нас немає вже ким можливо поповнювати військове формування. Хлопці там третій рік на війні, вони теж хочуть сходити на концерт Океан Ельзи, сходити до ресторанів.
Тому відбулася така історія, що Центр комплектування і соціальної підтримки, я так розумію, таким чином у рамках чинного законодавства нагадали, в обов'язковому порядку кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен стати на військовий облік, бо це вже не право, а обов'язок. Мобілізація не зупинялася, вона триває далі. Провалена чи не провалена – це інформація з обмеженим доступом, а кожен має право казати так, як йому завгодно.
Я можу тільки констатувати те, що наші бойові підрозділи, які зараз виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, потребують докомплектування.
Ставлення більш негативне, ніж позитивне. Це говорить тільки про одне, що закон, е, значить, не, якби там не виконується по закону все, тому що там є таке, що можна, але е, по закону треба доставити в мі- в поліцію для з'ясування особи. А вони, с- тому я знаю, мене знайомого з- відразу на В Л К повезли. Це незаконно. Хоча, мо- можливо, там і ТЦКшники с- не винні в тому, що їх заставляють, бо це люди військові, вони виконують чий же наказ.
Нормально, правильно зробили. Я вважаю, треба ловити, тому що ми не знаємо, хто ходить по сусідству, хто живе по сусідству. Треба всіх перевіряти.
Всі повинні пройти службу.
У третій окремій штурмовій бригаді третьої О Ш Б Р відреагували на останні масові рейди співробітників Т Ц К і поліції по заходах та різних закладах у Києві й інших обласних центрах. Справедлива мобілізація саме так і виглядає, коли не тільки з сіл і маленьких міст забирають людей, а й з великих міст теж, де люди спокійно ходять на концерти і в ресторани. Не може бути так, що частина країни їб третій рік, а інша частина живе своє життя і ще обурюється перевіркам. Станьте на облік і ходіть далі. У чому проблема? Зазначив Жорін. А от відомий львівський блогер Юра Скайф поскаржився на неприємну зустріч з представниками Т Ц К, а вже нині показався за кордоном. Чоловік опинився у Польщі і свою втечу пояснив так. Зробив це заради безпеки, пише Р Б К Україна.
Як зараз напише багато. Не треба цього писати.
Декілька днів тому Скайф записав відео, на яких поскаржився на те, що його нібито побили. У цьому він звинувачував Т Ц К.
Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь п'ятдесят чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини видирають, мене починають потім кидають на землю, починають копати. Я тут все, та якісь піз*** зробиться, всі рускомовні, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи.
Далі, з його слів, на місце інциденту приїхала поліція. Скайф скаржиться правоохоронцям, що його били. Ті ж спитали, хто саме це робив.
А там п'ятдесят людей стоїть в масках, кажуть, я не знаю хто. І перевірили, перевіряють так документи Т Ц К. Вообще, її тупо випихають з машини, мені десь сюди прилітають, сюди по затилку, потім кидають на землю, копають.
Також він знімав відео з машини. Біля автівки дійсно перебували невідомі у масках, але хто саме це був, залишається загадкою.
Все, чекайте. Стоп! Стоп, чекайте.
Вже сьогодні блогер показався за кордоном. Він підтвердив, дійсно вже не перебуває на території України. Він не став розкривати, як саме йому вдалося втекти. Але Скайф, як і блогер Олександр Волошин, почав говорити про небезпеку.
Що ж, як зараз напише багато. Не треба цього писати. Я насправді хотів би залишитись дуже сильно. Але, на жаль, на жаль, стались такі обставини, що змушений виїхати. Хе, наскільки, на як то довго буде. Але поки так. Тому попрошу, не треба виписувати там, о, бля, один сіба, то поїхало. Скажімо так, це заради безпеки. Тому поки буду тут,
Нині блогер закрив сторінку в Інстаграм, але підписники активно коментують його останні дописи в Тікток, а також обговорюють вчинок Скайфа у телеграм-каналах. Коментатори пишуть: ви помітили, як медійні персони спеціально підв'язують скандали до свого виїзду з України? Зрозуміло ж, такі речі плануються не за три дні, тільки назад вже на нього ніхто не чекає. І не вертайся. Нагадаю, блогер активно вів соцмережі. В Інстаграм на нього підписано понад триста тисяч користувачів, а в Тікток він має майже чотириста шістдесят тисяч підписників. Про Скайфа відомо небагато. Він знімав жартівливі та життєві відео, влаштовував розіграші, втім нині завірусився саме як втікач. Вже сьогодні львівського блогера Юру Скайфа, який незаконно виїхав у Варшаву, внесли в базу «Миротворець». Чоловік втік з України через пункт пропуску Краківець.
Я навіть не знаю, як то все коментувати. Я в тотальному я просто. Я і взагалі ще й винен, що бля, якийсь зрадник вийшов. Це це просто. Коротше, навіть не знаю, як то коментувати, що робити.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!